Продовжується наш ранок, і вже не дарма я так пальчиком зробив, щоб ви дивилося, тому що біля мене вже є сімейний ліктор, лікар Віктор Петров. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Це тепер буде наш писаний експерт з проблем та питань здоров'я. Тож, якщо у вас виникають якісь питання, ви можете з нами зв'язуватися. і Ми щопонеділка будемо ставити Віктору ці запитання. Ще раз доброго ранку. Вам сьогодні ми вирішили поговорити на тему того, скільки ж разів в році нормально хворіти, ну і про імунітет загалом. Так, ну дивіться, хворіти бажано взагалі не хворіти. Mm -hmm. Це mm -hmm. говорить, говорить вам лікар. Так, що стосується е, нормальних показників, то е, е, нами лікарями вважається, що до десятки разів е, гострими респіраторно-вірусними uh -huh. інфекціями, якимось гострими кишковими інфекціями, е, це може відбуватися. Ну, це 10 я маю десять разів на рік. Біля десяти разів. Це так. виходить що раз на нас... місяць, майже майже більше. раз в середньому на два місяці хворіти нормально. Це дуже цікаво. Так, так, так. Питання в тому, що я особисто вважаю, що ми лікарі повинні бути максимально направлені на те, аби допомогти організувати своєму пацієнту, клієнту все для того, аби він не хворів, тобто профілактувати. Угу. Тому що за визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, до речі, День здоров'я у нас вітаємо тепер так, так, майже так, з професійним вас, святом. Професійним, вітаємо. Що стосується визначення, то це угу. стан повного. Психологічного, фізичного благополуччя, це по-простому. Це Благополуч... здоров'я, це здоров'я. Mm -hmm. Це коли людина себе добре почуває, не має ніяких проблем, в mm -hmm. тому числі і психологічних. Це теж mm -hmm. дуже важливий момент. Що стосується, як ми можемо ці наповнити 10 випадків так. в нормі, так? Так. це не стосується людей старшого віку, тому що там буде набагато більше таких станів патологічних, які приводять до порушень. Частіше. Порушних. набагато mm -hmm. частіше. І це не стосується людей, які мають хронічні захворювання. Такі важкі захворювання, як хронічний е, там, гепатит, діабет, угу. якісь порушення пішункової залози, дихальної системи і так далі. Але е, в ці 10 е, випадків входить в першу чергу те, що завжди для нас характерно: це простуда, простуда. застуда, так, і е, різні стани, які виникають, е, припустимо, дуже е, незалежно від нас. Припустимо, ми відпочиваємо е, на природі. У нас ми посиділи на якійсь травичці. У нас виникла е, Еретемка. Там виникла травичці Ми посиділи. Ну, зрештою, це є це є хвороба, чи ні. Це є можливо не хвороба, але порушення, порушення повного е, фізичного mm -hmm. благополуччя, правда? Тому що mm -hmm. людина вже відчуває якийсь дискомфорт, якийсь зуд і так далі. А тобто такі випадки врахов Теж враховуються, 10. так абсолютно. Ага. Тому, а, тому нормально, я тому, коли ми говоримо про наших союзників, ми повинні пам'ятати ще одну дуже важливу річ: так. наші союзники це наш захист, наш щит, наш імунітет, е, який Забезпечує захист від будь-яких провокацій це як було в тій рекламі йогурту, коли така оболонка кругом ходить з нами, прозора. це дуже, це дуже так уявно. Цікаво би ми виглядали, як такі ага. кульки, правда так. тут, але насправді є в цьому щось таке раціональне. Однак хочу сказати, що цей захист він напряму залежить від нас. Від лікаря залежить 10%, Від вас, юлія, і від вас залежить 90%. 90%. Тобто, це означає, що які взагалі фактори є для того, бо його. Підтримувати. Mm -hmm. Перший фактор це є добре їсти. Другий фактор це є добре спати. Коли я говорю «добре їсти, я не маю на увазі у 12 годин або в 2 години ночі. Правильно, так. Здорово, здорово харчуватися. Mm -hmm. тобто... А період посту. А період посту? Вже, Щоб білки. Все ж таки, знакома. Білки, так е, білки бувають рослинні, сир тофу, наприклад, mm -hmm. або східні кухні. Вони індійська кухня, вона взагалі позбавлена, практично твоєних yes. цих. Mm -hmm. Тобто там нема проблем. Це окрема дискусія. Однак хочу сказати, що збалансоване харчування, яке відповідає енергетичним витратам. Е, людина, яка займається Спорту. важким спортом, вона так. повинна їсти багато. Людина, яка не займається важким спортом, але займається науковою працею, вона повинна їсти більше так. Я це зрозуміло. Тобто, так. якщо я зараз худаю і займаюся в спортзалі, значить все, я неправильно, в мене є шанс потрапити в цю десятку. Імунітет, твоя оболонка, це прозора під загрозою. Якщо, якщо ви правильно харчуєтеся, якщо ви ваше навантаження просто збільшується, все нормально, ми не переживаємо. Добре. І, значить, спати, їсти. Так, і далі ми повинні пам'ятати про деякі превент, превентивні е, заходи, які зменшать цю кількість на два рази максимум три рази. Це, припустимо, вакцинація від тих хвороб, які, від яких ми не. Не можемо захиститися. Вакцинація. Можете дописати вакцинація мінус А Взагалі мені здається, що ну, на вакцинацію мало закарпатців, фужориців звертаються для цього відповідні ну, заклади. Ви про це при... якось ти думаєш, треба піти, тебе вколють. Ви маєте рацію, однак я особисто е, маю багато інфекційних хворих. І якби я не мав вакцинації, то моя кількість була би в десяток разів більша. Тому mm -hmm. що вірус... ви як лікар просто часто Так, знаємо. Контактувати в день по 30 чоловік, і це означає, що я маю мати захист. Оцей захист формується вакцинами. До речі, ці ж вакцини дуже таке дискусійне питання завдяки вам, журналістам. Тому я хочу, вам сказати, хочу вам сказати, що ще є один момент. Ви пам'ятаєте всі, що вакцинки робляться в дитинстві, основна їхня так, частина. У нас потім лишаються такі якісь знаки на плечах. До речі, у нас вже менше, у наших батьків більше, якщо ви подивитеся на батьківські плечі. Ви побачите два знаки, у вас тільки один буде, в ага. мене один тільки. Якщо ми тут, тут додаємо вакцинацію, я сказав, що буде на п'ять. Да. Я, я відповідаю за ці слова, оскільки такі захворювання, як кір, краснуха, паротит, ми від них захисту взагалі не маємо. І ваш імунітет до цього, він, на жаль, беззахисний. Всі люди, які контактують з цією інфекцією, вони однозначно захворіють, якщо не мають захисту. І цей захист формується протягом всього життя. Що потрібно робити, аби цей Захист в один момент не сипався як хрустальний стаканчик. Mm -hmm. Як ви думаєте, сервант його покласти потрібно, оберігати <рігати рігати> <рігати> його якось оберігати <рігати>. абсолютно правильно. Тобто, якщо людина живе правильно місяць, вона не може сподіватися, що наступні 10 років вона буде. Це процес постійний. Mm -hmm. Постійно ми повинні дбати про це, намагатися захистити себе, намагатися захистити своїх рідних і не наражати себе на небезпеку. Постійно. Mm -hmm. Тобто, я маю на увазі, якщо ми бачимо зіпсований продукт харчування, то не потрібно нам її доїсти. Змієте, що написано знижка мінус п'ятдесят відсотків. Якщо майданчики по чорнів, так але дуже його хочеться. Ну так. там чорненькі так в сторону і можна ну, і дешевше і два рази. Дешевше рази До речі, в нас чудова пора весна, які mm -hmm. які із цих десяти можливо матимуть е, е, значення тепер весною. Mm -hmm. е, ви знаєте, що все зацвіло. ужгород потопає у сакурах, mm -hmm. у, у, туристах. У, у туристах у, у гарних квітучих е, mm -hmm. деревах плодових. Е, що можу сказати, однозначно, один із цих випадків, тобто 10% із 10 – один це буде алергія. Можете спокійно її написати. На жаль, ця одиничка вона буде актуальна не тільки протягом весни, але протягом mm -hmm. усього періоду. Дивіться, яке у вас well, гарний квітучий дерево. Алергія я дер. взагалі хвороба майбутнього століття, цього а, століття. Вона, вона, на жаль, вже виходить на той рівень, коли у нас кожна третя людина має якусь сенсибілізацію. По медичному це підвищена чутливість. Mm -hmm. І, наприклад, мій знайомий, якби подивився на це дерево, він би вже почав чхати, тому що у нього є алергія. О, і, і ці стани, ці. до речі, залежать так само від того, наскільки ми вміємо розставити правильні акценти і вчасно звернутися за медичною допомогою. До речі, так само весною для Закарпаття це ультра унікально. У нас разом з поліссям і з Прибалтикою у нас є одна спільна риса. Яка? Яка? Це, яка? Є, хвороба. Це яка? є хвороба лайма або лайм яка ага. переноситься кліщами. Кліщі наші прокинулися, вони починають присмоктуватися до наших відпочивальників, які е, на вилазять на полянки, так, на травичку. Так, так. Гуляти. Хотять, е, е, всі засмагати починають uh -huh. вже потихеньку пікніки якісь організовувати. Uh -huh. І повинно нашим е, закарпатцям знати про таку хворобу, як хвороба лайма. Е, цей процес актуальний у нас з квітня місяця починаючи і аж. До жовня, uh -huh. як це відбувається? Uh -huh. Якщо присмоктався кліщ, то наш імунітет так само мало захистить, uh -huh. тому що ми не маємо при захисту до цього. Прибалтійські країни вакцинують, uh -huh. але ми не вакцинуємо, бо це дорого. Ми uh -huh. можемо тільки вже наслідок цього бачити. Що потрібно нашим громадянам знати? Оскільки наш регіон специфічний, цього захворювання немає в Києві, багато немає в Чернігові, але його дуже багато в. В Криму в і в Закарпатті, в гірській місцевості так і потрібно пам'ятати, що якщо присмоктався кліч, то видалити його недостатньо. Потрібно протягом 10 днів слідкувати за ділянкою шкіри навколо е, цього укусу. І якщо з'явиться якась еретема, тобто почервоніння, mm -hmm. підвищення над рівнем шкіри, можливо, якісь ознаки е, е, ну, е, свербіж, mm -hmm. дискомфорт, підвищення температури тіла місцево, це означатиме, що потрібно обов'язково звернутися до інфекціоніста або до сімейного лікаря, mm -hmm. аби він оцінив, чи є там ця хвороба лайма, чи немає. Mm -hmm. У нас у Закарпатті десь біля е, Шістдесяти п'яти чоловік е, е, осіб звернулися тільки за е, минулий сезон, тобто mm -hmm. за минулий сезон. Це дуже багато. Цього сезону ми очікуємо майже стільки. І на останок хочу запитати, чи чекати нам в найближчому часі епідемії грипу чи такого підвищення піку хвороб? Давайте відповім трошки філософськи. Ви знаєте, які події у нас були, і цей підвищення адреналіну, точніше, виділення таких гормонів стресу? Вони як під час війни, під час війни люди мало хворіють. Це пов'язано з тим, що всі резерви організму кидаються на захист, тобто ми в максимальному захисті, в Клас. максимальній готовності. Це така новина. Якщо в країні проблеми, то ви будете здорові. Так, так. Ну я би не жартував з цим, тому що цей захист звідкись треба брати. І після цього періоду наступить момент, коли цей захист буде знижений. Причому у дуже багатьох людей. Це пов'язано з тим, що виснажуються наші резервні механізми. І я прогнозую, що весна у нас буде не дуже. Спокійною з точки зору гострих респіраторних інфекцій, вірусу грипу, бо сезон у нас пройшов більш-менш спокійно. Що стосується вірусів грипу, то ви, можливо, я розповідав уже, що цього сезону ми очікували на грип Б та два штами грипу А. Один угу. із них старий, якого ми не боїмося вже, це свиний грип угу. або угу. каліфорнійський. Інші мають тенденцію до більш ураження бронхіально дефіції. Це дерева. якісь грипи, які мутували? Мутували трошки. Кіну вони будуть протікати так само, як зазвичай. Однак ми пам'ятаємо, що при виникненні симптомів, якщо не коригується протягом двох днів, То потрібно обов'язково звернутися до лікаря. То Дякуємо так. вам! Це був Віктор Петров. Дякуємо, що ви прийшли до нас. Ми вам бажаємо завжди залишатися здоровими. І наступного понеділка обов'язково дивіться поради щодо здоров'я. в Нашій постійній рубриці будьмо здорові.